Вітаю! Я Іскоростенська Поліна, учениця 9 класу наукового ліцею Хортицької національної академії. Спільно з моєю однокласницею Запісочною Ориною презентуємо проєкт на тему «Біоіндикація стану атмосферного повітря міста Запоріжжя шляхом встановлення ступеня пошкодження комахами-фітофагами листкових пластинок в'яза граболистого».
Проблема забруднення атмосферного повітря внаслідок техногенного навантаження на міста набула більш гострого значення у всьому світі. Нашу увагу привернув можливий зв'язок між ступенем пошкодження листових пластинок в'яза граболистого, який зростає біля заводів промислового регіону міста Запоріжжя, та станом атмосферного повітря. Чи вказує сумарний відсоток пошкодження комахами-фітофагами листків в'яза на забруднення атмосферного повітря?
Ці аспекти зумовили актуальність даного дослідження та визначили його мету – здійснення кількісного обліку і аналізу ступеня пошкоджень фітофагами листя в'язу граболистого Запорізького промислового регіону. Для виконання поставленої мети були виконані такі завдання: провести аналіз наукових та літературних джерел стосовно проблемного питання, здійснити кількісний облік і аналіз ступеня пошкоджень комахами-фітофагами листкових пластинок в'язу граболистого в промисловому регіоні та чистій зоні, узагальнити результати та зробити висновки щодо стану повітря у досліджуваному регіоні.
Методи, які були застосовані: теоретичні, аналіз джерел інформації, емпіричні, спостереження, порівняння, аналіз. Методологія дослідження полягала в тому, що ми досліджували ступінь пошкодження листових пластинок в'яза граболистого у промисловому регіоні міста Запоріжжя. Об'єкт дослідження – в'яз граболистий. Предмет дослідження – ступінь пошкодження листової пластинки в'язу граболистого комахами-фітофагами. На початку дослідження ми припустили, що ступінь пошкодження листових пластинок в'язу граболистого вказує на рівень забруднення атмосферного повітря промисловими полютантами. Новизна дослідження полягає в тому, що нами вперше проведений порівняльний аналіз структури пошкоджень листових пластинок в'язу граболистого в промисловій зоні міста Запоріжжя.
При вивченні пошкоджень листків комахами-фітофагами в промисловій та чистій зоні керувалися загальноприйнятою класифікацією, згідно з якою морфологічна картина пошкоджень, викликана комахами, залежить від будови їх ротового апарату. Дослідження проводили протягом вегетаційного періоду 2023 року, а саме з червня по вересень включно.
В ході реалізації проєкту ми з'ясували, що закручування листків в'язових спричиняють еріосома улмі. Шкідники навесні осідають на нижньому боці листка. Він скручується, утворює свого роду укриття попелицям, які харчуються соком. Шкодочинність, нанесений в'язам, незначна, за винятком можливого затримання росту. Найбільший відсоток ураження листків шкідником еріосома улмі зафіксовані в зеленій смузі заводів Дніпроспецсталь, пошкодження 2,33% та феросплавний 2,21%. Результати представлені на діаграмі 3 та 5. В'яз граболистий найчастіше страждає від пошкоджень листкової поверхні листоїдами, а саме від ільмового листоїда. Такі пошкодження відносяться до так званого скелетування. За нашими даними, частка скелетованих листків у структурі пошкодження може досягати 45,59%. Найбільший відсоток ураження листків скелетуванням характерно для таких заводів, як феросплавний 45,59%, діаграма 5, Запоріжсталь 45,25%, діаграма 4 та Склофлюс 35,46%, діаграма 1. Об'їдання листя в'язів здійснює також зимовий п'ядун Оперофтера брумата. Зверніть увагу на діаграму 2, 3, 6 та 8. Крайове, дірчасте та грубе пошкодження найбільш відзначене в зелених зонах Дніпроспецсталь, титаномагнієвий, вогнетрив та контроль. Сумарна доля в структурі цих пошкоджень крайове, дірчасте та грубе досягає від 35 до 40%.
Результати дослідження листків в'язів, уражених мінами, які спричинені молями-малютками. Максимум пошкоджених листків на деревцях Ульмус карпініфолія зафіксовані в лісосмузі Склофлюс та Дніпроспецсталь 23,40% та 20,83% відповідно. Це відображено на діаграмі 1 та 3. Але порівнюючи дані з контролем, діаграма 8, можемо сказати, що найбільш уражені шкідниками листки в'язу були промислових гігантів, таких як Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, Склофлюс та Феросплавний, приблизно від 64 до 77%. Результати наведені на діаграмах 1, 3, 4 та 5. В середньому листкові пластинки в'язу граболистого в промисловій зоні пошкоджені на 52,6%. Листки дерев, які зростають в чистій зоні, зазнали пошкоджень в сумарній кількості 6,54%, що в половину менше загальної кількості пошкоджених листків досліджувального об'єкту в промисловій зоні. Отже, дерева, які зростають в промисловій зоні, стають більш ослаблені через надмірну кількість газових шкідливих речовин, які викидаються в атмосферне повітря внаслідок дії підприємств, і стають більшою мішенню для комах-фітофагів. Ступінь пошкодження листкової пластинки в'яза граболистого комахами-фітофагами можна використовувати як метод оцінки стану атмосферного повітря.